Так, це у мене новий розклад на роботу. Якщо людина влаштовується на нову роботу і хоче знати, що її там чекає. Це розклад на тринадцять карт. Перша карта «Повішений». Вона відповідає на питання, чи надовго ця робота. Карта «Повішений» говорить про те, що так, ця робота буде надовго. Це така карта довгограюча. Друга карта відповідає на питання, це те, чого я хочу? Четверка кубків говорить про те, що людина сумнівається, вона, можливо, в якийсь момент їй приїсться ця робота, і вона буде, не буде знати, чи потрібно воно їй, чи не потрібно, навіщо я на це все згодилась. Так, третя картка, дев'ятка пентаклів, відповідає на питання, чи отримаю я нові знання. Ця карта говорить про те, що так, людина зможе отримувати нові знання, багато знань, от видно, що чоловік задоволений своїм врожаєм, і е, ці знання будуть мати плоди, тобто ці знання можна використовувати в роботі, і е, якби це, ця робота це дозволить. Інша карта, четверта. Чи, е, чи все вийде, чи справиться, справиться людина з цією новою роботою. Карта Смерть говорить про те, що людині постійно е, потрібно буде трансформуватися, змінювати своє мислення і е, щось робити постійно нове для того, щоб справитися з цією роботою. П'ята карта. Імператор. Відповідає на питання, чи повністю я розумію те, в чому складається суть моєї роботи. Так, людина розуміє, в чому її робота. Карта Імператор, старший аркан. Людина все розуміє, повністю готова брати відповідальність за свою роботу і ефективно в ній працювати. Так, наступна картка, шоста. Відповідає на питання, чи буде робота очікувати очікуємому е, рівню фінансового доходу. Принцеса мечей говорить про те, що людині постійно е, потрібно буде думати, розвиватися, е, якісь думки, ідеї нові реалізовувати для того, щоб підвищився фінансовий дохід. Так, інша карта. Сьома. Чи будуть мені подобатися клієнти на цій роботі? Карта Луна говорить про те, що, е, про те, що ну, буде емоційно, е, емоційне задоволення, людина зможе ефективно комунікувати на рівні емоцій, відчуттів, допомагати людям. Тут з цим все буде добре. Наступна картка, восьма. Які будуть відносини з клієнтами?
і колегами. Ну, тут картка п'ятірка кубків говорить про емоційне розчарування, що будуть, як, як то кажуть, і взльоти, і падіння, але це якби нормально, на кожній роботі таке буває. Трошки десь розчарування буде, не все так, як людина собі представляла. Так, інша картка. Чи получ... Чи отримаю я професійне задоволення? Король чаш говорить про емоції, задоволення. Тобто ця робота буде дуже подобатися людині, з цим все в порядку. Емоційне задоволення вона на цій роботі отримає. Так, десята карта. Чи зміниться е, рівень життя е, на цій роботі, з цією роботою? П'ятірка, п'ятірка жезлів говорить про те, що людині потрібно буде багато працювати, конкурувати в своїй сфері, тому що ну, це боротьба, боротьба, конкуренція і так далі. Тобто, якщо людина витримає цю конкуренцію, то її рівень життя зміниться. Так, одинадцята картка. Чи будуть можливості для професійного росту? Вісімка пентаклів говорить про те, що людині потрібно буде багато працювати, підвищувати свій професійний рівень, і тоді все добре складеться. Так, дванадцята картка. Які потенційні труднощі? Рицар жезлів. Жезлів – це дії. Потрібно буде робити багато активних дій. Тобто сидіти і чекати з моря погоди не получиться. Потрібно активно діяти, не чекати нічого. Прийшла нова ідея, реалізовувати її в життя. Нічого не потрібно шукати. І е, результат, що принесе ця робота. Від, е, самітник або мудрець. Ця картка е, говорить про призначення людини, що вона йде за своїм призначенням. І е, старший аркан говорить про те, що так, варто займатися цією професією, і у людини все буде складатися добре, якщо вона буде вкладати багато сил і енергії в цю роботу.